Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, Кривава битва, перший день, чотирьохзіркові герої, всі кольори приймають участь. Ось таку оборону поставив, щось вигадував. Давайте подивимось. Не хоче поки працювати. Ну, подивимось. Тільки один раз напали, можливо, буде трішки краще потім. Ну, поїхали. Ох, і відразу грех, два греги. Так, лікування немає. Ну, треба брати зелених. Треба брати зелених. Візьмемо Кедмана, залишимо. Візьмемо цього хлопчика, візьмемо цю. Так, чого, Кедман нехай буде. Візьмемо свого ж Грега. І когось ще брати. Меліїки, напевно, було б непогано взяти. Але буде чотири один, не хочу так грати. Можливо, Кіпріота. Хоча нам якась чистка б не завадила. Ну, Кедмана мультяшного брати, щоб пробивати сильніше. Чистка у нас є ось така. Сонька, вона ще й друїд, буде собі міньйончиків прикликати. Давайте її візьмемо. Ну, спробуємо такою командою, поїхали. Подивимось. Так, купа червоних. Можна пошукати зелений там або синій прокинути, але ось питання: прокидати четвірку чи прокинути. Можна четвірочку прокинути червоних, і там буде трієчка згори зеленим. Давайте так прокинемо. Ще знизу синя, ага. У синіх так непогано приїхало. Давайте відразу їх активуємо. Ага, ще зелений кріс. Ну, чудово. Так, б'ємо Грегом, нехай вже труїть потихеньку. Тепер ось так.
Так, зараз когось нам проб'є. Добре, давайте бити в Грега, спробуємо це почистити. І ось так зелені прокинемо. Так, Грех від'їхав, добре. Так, цей поставить собі слимака. Тому давайте спробуємо ось так. Ось так. І сюди заблокуємо. І тут прокинемо. Угу. Так, синенькі повинні добити. Добре. Ну, тут пощастило, два потрібних кристали, тому все вийшло чудово. Тут купа синіх, тому так і їдемо. Поїхали. Кальо. Так, так, так. Трійку можемо зробити. Давайте ось так через комбо. Там, можливо, якийсь синій доїде, не доїхав. Зелені так невдало взагалі розташовані. Ніяк не збираються. Давайте ось так пошукаємо. Може, тут зелений або синій. Так, синій кріс і зелененький доїхали. Добре, синіх відразу активуємо. А зараз вдарить грім. Боляче. Так, робимо так. Давайте бити кальо. І прокинемо ось так зелені. Угу, ще синенькі під'їжджають, це чудово. Мінус кальо. Цей вже заряджений. Давайте в нього сині прокинемо. Добре. Ну, будемо бити йота, тому що Кирил тут не працює. Так, так. Зробимо зелених і вже будемо добивати. Ага, навіть грех впорався. Ну, тут дуже швидко вийшло. Поїхали далі. Голді, Голді. Так, тут контра, dispel у нас є. Можемо Соню перевдягти. Хоча ні, там є грех, то нехай Соня такою залишається. Dispel буде тільки у вигляді Кедмана. Угу. Добре, давайте ось таке комбо, можливо, там зелененький знизу. Не доїхав. Тут тоді зелений пошукаємо. Майже. Давайте так.
Давайте ось таке комбо. Так, зараз буде Голді, але в нас є зелений кріс, може сліпоту навішати. Не захотіла, це чудово. Так, прокидаємо. Зарядився Кедман. Будемо бити в Грега, він найбільшу загрозу становить. Ця може не заблочитись. Давайте спробуємо заблочити сову і знов зелені прокинемо. Угу. Так, Грега, сподіваюсь, добиваємо. Ні, не добили. Так, тут сині. Так, навішала травління. Давайте зелені. Угу. Спробуємо все ж таки заблочити цю азмію. І в неї вдаримо. Ось так і ось так. Ну, все, один цей Птолемей, ну, на цьому режимі взагалі нічого не зробить. Ну, поставить стяги захисні. Але, але це вже його, ну, не рятує ніяк. Сліпота на нас якась висить. Так, так, чистимось. Зарядимо зараз зелених і доб'ємо його. Ну, тут Грех навіть впорався. Так, добре, далі Кіпріот. Не мультяшний. І тут є у нас міньйони. Давайте замість Соньки, напевно, візьмемо ось такого гармека, якщо що, тих міньйонів з'їдати, якщо вони будуть. А зелених залишимо, поїхали. Хоча, можливо, і Грега треба було прибрати, бо об контру буде розбиватись він. Добре, давайте комбо. Так, поки цей трішки підблочений в нього, прокинемо зелені. Ось так зробимо зелені з червоними. Зелених немає. Давайте так. Хотілося б, щоб Кіпріот ходив, але він сходить. Давайте тут пошукаємо. Жовтий кріс знайшли, не потрібний, але будемо робити, тому що там буде комбо. Угу. Так, ходить.
Давайте прокинемо ось так, зробимо зелений кріс. Дуже боляче ми порозбивались об контру, але ми зараз задіспелимо, майже добило. Давайте вдаримо в цього. Так, так, так. Ну, давайте пройдемось. Тут вже зелених багато. Будемо заряджатись. Спробую цю горгулю добити. Тепер сюди і ось так. Угу. Зараз вдарить мінус кедман. Так, б'ємо, б'ємо, б'ємо. І закінчили. Ну, тут пощастило. Можна було б контру і розбитись. Так, знов контра. Але в нас зелені. Нам не потрібен, напевно, гормик тут. Нам треба чистка від Джунаїда, може нам. Хоча можемо і Люсю взяти. Давайте. Вона теж камінчиками може діспелити. Поїхали. Купа зелених. Добре. Прокидаємо. Чекати не будемо. Майже пробили. Так, що у нас? Хто нам тут буде заважати? Напевно, кальо буде заважати. Давайте так. Спробуємо ось так. Заберемо цього. Прокинемо в пустоту. Так, жовтенькі доїхали. Трішки забагато, але нехай. Так, ця сходить. Ілюсю заблокувала. Ну, Галюська перекинула на Грега. Якраз хотів його заряджати. Добре, давайте тоді так. Але ще поки мегаміньйон працює. Ну, сповільнення це було прогнозовано. Прокидаємо. Ну, дуже багато камінчиків. Так, ну, давайте спробуємо добити. Трішки не вийшло. Але у нас є Люся. Сюди блокуємо і прокинемо синє.
Угу. Гей, це ж працює як. А, це, та себе чистить, але тут теж дуже швидко вийшло. Ну що ж, топ один зайшли. Оборона, на жаль, поки не тримає. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.